Доброго раночку. З вами попугайчик, папуга Страх Олександр, який розповідає про стан справ у південному секторі нашого прекрасного зоопарку. Ну, по-перше, працюють наші комарики. Вони бачать все, що відбувається на тій стороні подій, бачать скупчення тарганів, їх великих шакалів, всяких там гієн. І передають цю інформацію нашим слонам, які ж шпурляють на ту сторону високоточні кокоси. До речі, по латині називаються ці слони Elephant Excalibur. Угу, такий є вид слонів, які дуже далеко і дуже точно відпрацьовують своїми кокосами. І тарганів стає все менше і менше. От. Котики. Котики у нас дуже працьовиті. Вони вже заходять в такі місця, про які навіть говорити не можна. І там наводять шороху. Знищують всіх глистів, блох, тарганів і повертаються, на жаль. Бо у них немає підтримки. Щоб дійсно сказати, що ми звільнили ту частину нашого зоопарку за річкою, туди повинні піти важкі звірі, типу леопардів, пантер, зебр, але ці звірі дуже такі, знаєте, чистюлі, вони по багнюці не ходять. Тому чекають, коли підсохне та територія, і підуть, бо їх накопичилось багато. Класні звірі, дуже ефективні, іноземного походження. От, це про котиків. Рибки наші теж працюють, переносять на той берег котиків. Їх багато. Вони дуже прохідні і швидкі. Є ще бобри. Теж прикольна частина нашого зоопарку. Дуже ефективна. От. В цілому, в південному секторі нашого зоопарку все під контролем, все буде добре. Просто треба трошечки більше часу Треба трошечки потерпіти. От. Тому разом до перемоги все буде добре. Дякую за увагу. З вами був Папуга Страх Олександр, який розповідає про зооновини.